дванадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року внаслідок маніпулятивних дій та протиправних рішень Вищого адміністративного суду України, який, очевидно, пішов на поводу тих агентів Кремля, що засідали у вищих ешелонах тодішньої української влади, Степана Бандеру та Романа Шухевича юридично було позбавлення звання Героїв України. Не залишається сумнівів, що рішення про скасування відповідних указів Президента України суд тоді ухвалював за вказівкою Банкової на догоду державі, яка після цього проявила себе державою-агресором, анексувала частину української території і фактично продовжує проводити воєнні дії на сході України. Антиукраїнська та антидемократична адміністрація Януковича розгорнула на той час широкомасштабну війну проти українців на всіх фронтах – мовному, освітньому, ідеологічному, судовому, соціальному, економічному, культурному, духовному. Тож рішення Вищого адміністративного суду України було тільки однією з численних ланок цієї неоголошеної війни проти нашої держави. Вороги України не могли подолати Бандеру та Шухевича живими, вони досі бояться їх і мертвими. Адже Бандера та Шухевич для мільйонів українців, попри недолугі та нікчемні рішення суддів, були і залишаються українськими героями. Відновлення звання Героїв України Степану Бандері та Роману Шухевичу є не тільки вимогою відновлення історичної справедливості, але й однією з вимог Революції Гідності, яка пройшла під гаслами української національно-визвольної боротьби та незалежного вшану-, та належного вшанування пам'яті наших національних героїв. Враховуючи викладене вище, ми, депутати Луцької міської ради, вимагаємо від Президента України відновити історичну справедливість та повернути Степану Бандері та Роману Шухевичу звання Героїв України посмертно.